Ольга Сухоручко мешкає поруч із залізничною колією. Говорить, подія сталася близько одинадцятої години. Як все було, вона не бачила, проте у загиблій впізнала свою знайому, батьки якої проживали по сусідству.
Підходимо, я дивлюсь, просто узнала по, ко- по кофті. По, ну, вітровка в неї така зеленувата була. Думаю, неужели це вона? Ми ж це ті, що підійшли, ми вже ж нічого не бачили. А люди взагалі балакали, ба- ну так балакають, що вона бігла по Фурманова, спішила куди-то, спішила, е, ну ми так поняли, що спішила, щоб поїзд не прос- прозівати.
За словами Ольги, загибла мала чоловіка та дорослу доньку, яка проживала на окупованій території. У Сватовому вони виховували онучку.
Ніяких поганих отзивів у них немає. Вони люди спокійні, уравновішені, де що сказати, де що то. І поганого людям ніколи нічого не робили, не, ну, ніде нічого абсолютно.
Загибла потрапила під колеса приміського потягу сполученням Куп'янськ-Сватове. Рух на цій ділянці було тимчасово призупинено. О десятій на дванадцяту на місце подій прибули правоохоронці.
Жінка померла на місці події від отримання тілесних ушкоджень. Даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою кваліфікацією частина перша статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Вмисне вбивство» з додатковою приміткою «самогубство».
Протягом години рух потягів через залізничний переїзд було відновлено. Юлія Щербак, новини на Суспільному.